Мене звати Олена, фамілія моя Токінова, і в мене шість дітей.
Все солнышко нарисовали?
От я багатодітна матуся, і я е, дуже вдячна такій можливості поспілкуватися з вами, розповісти нашу історію, тому що ми познайомилися з вами через соцмережі.
Да? Что, солнце Вот такое понравится. Доставай туда руки, да? Хорошо.
Це був е, чат, і там побачили рекламу, яка просто запрошувала дітей на е, заняття і закриває дуже велику кількість наших потреб, тому що діти, вони різні.
Теперь, когда мы нарисовали солнышко, мы берем желтую краску. Желательно желтенькую, красивенькую берем.
Е, Старшому ще від першого шлюбу двадцять один рік, він вже самостійний, а з нами проживає дванадцять, е, всі сини, дванадцять, десять, вісім і два по чотири роки.
Если она грязная, то отдаем мне. Держи, Не, не, не. А что там? Желтая ж? Желтая.
І наймолодший е, народився на задимку з двійні, от, і він зараз дитина з особливими потребами.
Что тебе не нравится?
Тобто це колосальна робота, праця, яку я повинна робити кожного дня з ним.
Маленькую Нет, берем большую кисть.
Але старші все одно, вони м, потребують моєї уваги.
Солнце нарисовать.
І в деяких питаннях, такі як англійська мова, математика, англійська мова, не було можливості особливо от якось підтягнути такі предмети.
Хорошо. Берем большую кисточку, добавляем воду в стаканчик с краской. У меня уже есть вода. Не, все равно добавляй воду. Тут вода
І зараз, коли ми побачили от таку можливість від вас, діти дійсно з радістю приходять, з радістю майстер-класи проводяться, з радістю вони підтягують всі свої матеріали, які не вдалося за навчальний рік, тому що ми застали з дітьми і ковід період, коли онлайн заняття, і тепер вони не можуть наздогнати.
И аккуратными движениями добавляйте чуть-чуть совсем воды. Вот таким образом. Добавляем чуть-чуть воды и красим полоску синей. Если вы э, заденете э, солнце или острова, то ничего страшного.
І тепер я вдячна центру за таку можливість підтягнути предмети.
Так, водички немножко добавляем.
І я бачу запал в їх очах, я бачу те, наскільки їм подобається тут, тобто тут така атмосфера, яка надихає.
Линию вот так вот закрашиваем. Эм. У меня что-то слишком много воды.
А для мене це просто колосальна робота, я вам вдячна дійсно, тому що ви вкладаєте свою енергію, ви вкладаєте в них свою душу, ви вкладаєтесь повністю і беззаперечно.
Смотри, берешь вот так и вот так накрашиваешь. Вот так.
Тобто дякую.
Теперь размазываем.
Дякую за теплі слова.
Да, вот так Мне слишком много.
Розкажіть, будь ласка, які заняття, які саме заняття відвідували діти, які свята, можливо, заходи?
Ну, бери тогда лишнюю воду в стаканчик.
Нам дуже сподобалося, по-перше, це англійська мова, тобто троє дітей постійно відвідують ваші заняття.
Вот тут размазывай вот так красиво, чтобы был закат хороший.
Потім Степан, дванадцять років, він підтягує історію України.
Не, воду не добавляй, не надо. Так, нормально пока? Ай, нет, нет.
Потім ще були такий захід просто неймовірний.
До сюда дорисовать? Вот вот так вот стаканчик.
Нас запросили на день народження, і коли були оці от майстер-класи, тобто якісь такі, вони непосидливі.
Капельки. Ну, тут берем. Держи кисточку. До сюда дорисовать?
Тобто для них оце от драйв, запал, вони змогли це відвідати, і для них це дійсно, от, знаєте, як такі емоції непідробні.
Берешь и аккуратно, аккуратно намазываем. А до сюда рисовать? Да, Сильно много воды.
От, дуже вдячна за такі моменти.
Очень много воды.
Дякую, дякую.
А у меня черный какой-то.